Шановне панство, зараз буду переселяти самочок, ото вони після зими, клітка забита, і зараз я буду їх ловити. Вони народжені з 28 серпня по 28 березня. 5 найбільших я продав. От, осталися ті, що осталися, будемо важити, будемо дивитися на вагу. Тобто 28 числа приблизно їм, от деяким може бути скільки? 5 місяців, деяким 6 місяців. Сьогодні 23 лютого. І так, перша самочка, вага її 3-4 кілограми майже. Маємо другу самочку, її вага 3 550. Так, чорна самочка. Ай-яй-яй. 3800. Маємо стандартну самку 4,50.
Я руки не пхаю до нутрі, бачите, я ставлю ось такого столика, нутрія дана боїться, ще одна осталася її переселити. І я чекаю, поки вона вийде, бо звірі є звірі. Я рідко до них практично руки не пхаю, тільки за меж клітки їм їсти можу давати. Так що пильнуємо свої руки. Ну і одна нутрія взагалі шикарний результат показала. Дивіться, 4910. Ну що, коротенький аналіз. Остання нутрія, навіть якщо вона буде мати там через скільки, через 5 днів, 6 місяців, і вона вже в нас має 4800, то є дуже хороший результат. Так що зараз ще одну, я зараз почищу. Дивіться, що в них тут робиться. Я зараз то все почищу і запущу нутрі ще з одної клітки, потім ще раз переважимо.